Діти, а що вам відомо про землю? Земля щедра, багата, на ній ростуть рослини, живуть люди та тварини. Дарунки землі не даються людям задарма. Щоб земля віддячила людям своєю красою, щедрими плодами, людям слід докласти багато зусиль у праці. А зараз у нас з вами пора року осінь. Вона дуже щедра своїми дарунками, зокрема фруктами. Давайте пригадаємо їх. Яблука, груші, сливи, малина, полуниця, персики, виноград, вишні. А як ці плоди можна назвати одним словом? Правильно, фрукти. А де їх виростили? У саду. Молодці! Звісно, фрукти ростуть у фруктовому саду. А як називається сад, де ростуть певні дерева? Давайте з вами разом поміркуємо. Якщо ростуть вишні, це вишневий сад. А якщо яблуня? Яблуневий сад. Сливи – сливовий сад. Персики – персиковий сад. Груші – грушевий сад. Абрикоси – абрикосовий сад. А як ми назвемо сад ласково? Садочок. Як назвати одним словом усі рослини, що зростають у садку? Подумайте. Правильно, садові. Щоб фруктове дерево виросло, його спершу потрібно що зробити, дітки? Посадити. А хто ж вирощує садові дерева і кущі, що дають нам такі смачні плоди та ягоди? Це садівник. Навесні садівник саджає дерева, прибирає в садку. Влітку садівник поливає молоді деревця, підтримує порядок у садку. А восени збирає урожай, прибирає опале листя, а взимку захищає стовбури молодих дерев від морозу, утепляє їх. А восени фруктовий сад віддячує садівникові щедрим урожаєм плодів і ягід.
Перед вами, діти, фрукти, дуже корисні продукти. Банан, груша, мандарин, яблуко, слива, апельсин. На деревах всі ростуть, люди фруктами їх звуть.